Всім привіт, з вами Палич, і ви навіть не уявляєте, як скучно грати в танки, коли немає якоїсь турнірної двіжухи. Міточки, ОБЗшки, це, звісно, це цікаво, але все-таки воно не то. Тому, так би мовити, поїхали. Турніри відродження, спробуємо відновити цю двіжуху. Я знаю, багато комусь з глядачів теж це цікаво. Тому, тому, тому пробуємо. Але зараз трошечки буде змінений підхід до цього всього. Особливо буде змінено подача заявок на турнір. І оскільки в нас відродження, то в принципі кожен з вас, якщо ви стрімер, має можливість прийняти участь, вірватися в цю двіжуху. Як то кажуть, набір у нас не дуже часто на турнірі відбувається. Тому є в мене бажання сформувати, так би мовити, це міцний костяк, який буде грати турнір, і періодично додати сюди нових людей. Тому саме сьогодні є шанс увірватися в турніри. Якщо ви дивитесь це відео, відповідно турніри вас цікавлять, і неважливо, чи ви стрімер, чи просто глядач, поширте це відео, передайте його, так би мовити, друзям, улюбленим блогерам, щоб вони побачили його і мали змогу прийняти участь в турнірі. Як я й говорив, буде змінена форма реєстрації, і давайте попробуємо, так би мовити, в такому форматі і подивимося, що це вийде. Буде Google Doc, заява, так би мовити, да, форма, яку потрібно заповнити, е, заповнити, і я потім буду обробляти ці дані, дивитися, чи ви, так би мовити, підходите до турніра. В принципі, вимоги елементарні. Україномовний контент, українське оформлення без посилань на точка ру, я думаю, це зрозуміло, що це, да? Активність стрімінгу три і більше місяців і мати двадцять і більше стрімів у місяць. Онлайн, в принципі, не важливий. Завжди як для мене був. Також мати хорошу статистику на одинадцятих рівнях, ну, хороша кому як, да? Від три тисячі п'ятсот середнього, так би мовити, мінімальний поріг, тому що щоб, щоб в турнірі була якась конкурентність. І <clears throat> мати від трьох танків одинадцятого рівня в ангарі. От такі от вимоги стосовно турніру. Все дуже просто. Дата проведення і формат турніру буде залежить від кількості учасників. Допустимо, якщо буде кількість учасників парна, то простіше зробити взводний турнір на два чоловіка. Да? І нічого собі не видумувати, когось там не шукати, чи когось там, щоб, щоб нікогось там чи кікати, ще, не дай Боже, з турніру, так би мовити. Да? Так, якщо б кількість учасників кратна трьом, щоб провести взводний турнір з трьох, то буде проводитися взводний турнір з трьох. В пріоритеті турнір з трьох людей. Стосовно реєстрації, ось у вас буде на екранчику ця ось Google форма. Тут прості запитання, ваш танковий нік, ваш тег, ваші там посилання на цей, формальні галочки, неформальні галочки дуже важливі, які потрібно потім буде виконувати, бо я прийду і скажу. Обіцяли, погоджувалися, вперед. Тому що, як показала битва блогерів, <laughs> тестити потрібно Не двом, трьом, чотирьом людям, а до хіра, щоб людей тестило. Тим більше, чим більше, тим краще, тому що лаги можуть появитися навіть від кількості. Ну і формальна, неформальна, обов'язкова буде двіжуха, внесення п'ятсот плюс гривників на призовий фонд. В принципі, ті, хто за турніром слідкує, все те саме, як і раніше. Особливо нічого нового, так би мовити, в цьому нема. Але, так би мовити, це вже буде офіційна ваша згода, що ви на турнір уже погоджуєтеся і полетіли. І не буде того геморою, що мене був, блядь, з цими п'ятсот гривнями, скину з понеділка, скину через тиждень, так далі і тому подібне. Я розумію, що можуть бути проблеми в кожного, да, але потім мені немає бажання, чесно кажучи, як, як раніше було, бігати, шукати там когось там, щось там, да. В ситуації, тим паче, такі вже були. Якось так от. Стосовно турнірчика, спробуємо відродити. На основі, так би мовити, цих заявок буде сформована група стрімерів, яких ми будемо далі обговорювати турнірні теми. Посилання на форму буде в описі під відео. Напевно, чому на одинадцятих рівнях? Тому що я вже чомусь не бачу сенса грати на десятках. Чому грали на десятках раніше? Тому що це був найвищий рівень, менше було рандому. Ніхто не говорив, типу, не було такого, типу, о, їх кинуло там десять разів до одинадцятих рівнів, а нас кинуло там один раз до, до десятих рівнів. От бачите, вони через те е, програли. Там, ну, ну, коротше, ви поняли, да? Тобто ти завжди в топі. Ти завжди в топі, не було такого, що ти не в топі. Да? Не було такого, що ти не в топі. Це одна з основних причин була проведення турнірів, турнірів тільки на десятому рівні. Тому, відповідно, зараз так само будемо проводити турніри, я думаю, тільки на одинадцятому рівні. Їх вже доволі багато, і плюс їх ще буде збільшуватися. Якось так от, народно. Тому, кому цікаво, ще раз кажу, якщо ви стрімер, подавайте заявочки. Якщо ви просто глядач, то передайте це відео далі іншому блогеру, іншому стрімеру, щоб ознайомитись з цим і, можливо, у нього буде бажання приєднатися до турнірів. Тому що, повторюсь, без турнірів мені особисто піпець як скучно. Я готовий грати там через місяць, так би мовити. От грали місяць там перерив і полетіли новий, тому що це дійсно мені, особливо особисто мені це цікаво. Все, народ, на цьому все. Всім всього найкращенького, беріть себе. Зустрінемося, надіюсь, на турнірі.